21-22 травня цього року на нашу територію прилетіло безліч кабів, які зруйнували всі наші 6 складських приміщень. Дуже боляче, надзвичайно боляче, коли ти побачив, що робота твого дитинства разом з батьком була зруйнована.
Фермер Олександр Шафорост, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників, показує зруйновані складські приміщення свого господарства в Сумському районі. За його словами, удари російської авіації у травні знищили багаторічну працю кількох поколінь.
Жили і мріяли, і працювали, стратегічно працювали на розвиток нашого господарства. Батько висадив яблуні. На жаль, ці яблуні були розірвані з корнями. Оце важко переживати, що твій труд зруйнували. От. І ще важче думати, а що буде з твоїм господарством у наступному періоді.
Тракторист Сергій Грищенко розповідає, під час робіт знаходили дрони та інші залишки боєприпасів.
Находили всяке на полі було, находили разне, да. І це і дрони такі, і, в общем, <clears throat> ну, ми їх не займаємо. Для цього є спеціальні бригади, люди спеціальні військові, які цим займаються. Ми сповістили, приїхали, тихенько, ну, все вбрали, швидко, <laughs> далі працюємо, все нормально. Робити треба в сільському господарстві. Там хлопці воюють. Ми ось тут сіємо хліб, убираємо, треба ж, а як? Ну, прийде час, і ми підемо, а що ж зробиш? Перемога в нас за нами хоч так, хоч так, за 100%.
Під час засідання агроштабу Олександр Шафорост порушив питання відсутності в Україні правового механізму визнання фермерських господарств, зруйнованих бойовими діями.
Не робити скупчення техніки, трактор біля трактора. Ось хлопці не дадуть збрехати, я постійно їм... Ми хочемо на законодавчому рівні, щоб наші підприємства, які отримали пошкодження, які втратили комбайнерів, щоб у них такий був юридично закріплений статус. Щоб він відчував, що за тобою є юридичне право закріплене по всім напрямкам місцевої влади, державної влади, комерційних банків, дозвільної системи. І тоді ці люди, які мають такий статус, вони зможуть на 3 роки вперед спланувати свою діяльність.
Наразі жодна область в Україні не має такого статусу. Сумщина може стати першою, де така ініціатива буде втілена. За словами Шафороста, її вже підтримали в обласній адміністрації.
Нас почули, було доручення очільника Олега Григорова розробити всім учасникам даної ініціативи своє бачення і покласти йому на стіл в короткі терміни Інструменти реалізації наших вимог.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, створено робочу групу для оперативного реагування на проблеми аграріїв.
Щоб був цей обзор цього всього, то потрібно, щоб жнив. Це стосується як збору врожаю, в тому числі робота під час комендантської години, це перевезення великовагових вантажів, це перевезення, переміщення великогабаритної техніки. Тобто все це в оперативному порядку вирішуються ті питання, які виникають на території нашої області. На сьогодні в нас в опрацюванні було тільки 3 звернення, але це плюс, тому що проблемні питання не виникають і вони вирішуються на місцевому рівні, контролюючі заходи, вони з порозумінням ставляться до тих процесів, які відбуваються на прикордонні, враховуючи сьогоднішню ситуацію по збиранню врожаю.
Зі сторони обласної військової адміністрації у нас створений відповідний штаб допомоги аграріям і робоча група, куди входять всі силові структури, служба дорог, служба транспорту, поліція, національна поліція, патрульна поліція, департамент агропромислового розвитку курує цю роботу. І вже у нас на цей рік, на цей сезон, можна говорити, є випадки, коли вже посприяли, допомогли і вирішили певні питання.
Офіційне визнання агропідприємств постраждалими – перший крок, каже Олександр Шафорост. Далі буде відновлення і розвиток агросектору на прифронтових територіях. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.